Доброго ранку! Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Спорт для здоров'я». Хто зі спортом дружить, буде завжди ж дужим. А по-перше, нам потрібно розім'яти наші пальчики. Приготуйте ручки, покладіть їх долоньками вниз. Долоньки вниз, долоньки вгору, на бочок та в кулачок. Долоньки вниз, долоньки вгору, на бочок та в кулачок. Долоньки вниз, долоньки вгору, на бочок та в кулачок. І так, нам знадобиться олівці, ножиці, клей, серветка, фломастер, прямокутник 6 на 20, аркуш паперу іншого кольору, квадрат 6 на 6, ножиці, олівець, кришечка з пластикової пляшечки десь діаметром 3 см. Складаємо папірець та вирізаємо кружечки з кришечки. Потім беремо смужечку та що 6 на 20 і складаємо її гармошечкою, так, щоб утворилися прямокутнички 1 см на 6. Коли зігнули, розвертаємо, і у нас получаються смужечки тоненькі. Нам потрібно їх розрізати по лінії згину. Як правильно тримати ножиці, згадайте. Потім кожний прямокутничок нам потрібно зробити овалом, тобто зрізати куточки. Кожний прямокутничок перетворити в овал. І коли в нас вже готові заготовочки, ми викладаємо наших спортсменів. У нас буде гімнастка у мене буде. Спочатку викладаємо, а потім наклеїмо. Після того, як ми наклеїли, нам потрібно буде домалювати, хто у нас є. У мене це гімнастка. Хто ж у вас буде? Вам потрібно спочатку вибрати, кого ви будете робити, подумати і спочатку викласти, а потім наклеїти і домалювати, хто у вас получиться. А потім фломастером домалювати. У мене гімнастка, я нагадую, я домалюю їй стрічечку. Може, хтось скакалку домалює. Ось така у мене получилась. А ви, будь ласка, виберіть спортсмена, якого ви хочете зробити, та зробіть. Бажаю вам успіхів, будьте здорові! Чекаю ваші роботи. До побачення, малята!